Вбили за трактори, сховали тіло в лісосмузі. На Чернігівщині затримали причетних до злочину, повідомляють в ГНП області. Потерпілий 44-річний мешканець приміського села у Менській громаді зник безвісти ще напередодні Різдва. Але повідомлення про це надійшло до поліції лише 5 січня. Мати чоловіка сповістила, що вже 2 тижні не бачила сина і не може з ним зв'язатися. Правоохоронці встановили особи двох мешканців Мени, причетних до вбивства зниклого. Фігуранти віком 29 та 20 років зізналися у скоєному. Поліцейські встановили, що до вчинення особливо тяжкого злочину спільників підштовхнуло бажання будь-що нажитися на продажі трактора, який належить підприємцю. Спочатку вони сподівалися викупити техніку у власника задешево і перепродати, навіть підшукали покупця. Однак потерпілий категорично відмовився від оборудки. Невдача не зупинила, а розлютила фігурантів. Вони вирішили вбити непоступливого підприємця, а далі діяти за попереднім планом. Потерпілого вдарили кілька разів металевим предметом по голові, а коли знепритомнів, задушили. Надалі, прагнучи приховати сліди злочину, загорнули труп у ковдру і легковиком вивезли в лісосмугу подалі від села. В процесі оперативно-розшукових заходів поліцейські виявили тіло загиблого, а також знаряддя злочину, йдеться в повідомленні поліції. Сільгосптехніку ще у день вбивства власника вивезли евакуатором на Сумщину. Покупець не надто переймався походженням придбаного майна. Зловмисникам повідомили про підозру в умисному вбивстві, скоєному групою осіб з корисливих мотивів та незаконному заволодінні транспортним засобом, вчиненому за попередньою змовою групою осіб.